Зараз знаходжуся на демоділянці е, Сенгенти. Сою зараз подивлюсь, що за соя. Кукуруза то все сенгентовська. Так, соя. А, назви нема. Ось отакий захист, вся система. Соя на вигляд гарна. Вон скільки бобиків, ну це краєвий ефект може бути. Бобики рахувати не буду. Ну, десь на вигляд е, в районі тридцяти штук, якщо не більше. Верх є лише маленький і то. Ну, коротше, середина є бобики. А ну може. О, верх є. Ну вона така гарно кущиться на вигляд. Ось до. Оце з одного куща. Якщо видно. Ну щось бобиків так слабенько.